Попробуємо ще раз провести е, сесію. Я підпишу розпорядження по проведенню сесії. Тебе не буде, так? Ну, все отлично. Буде призначена чергова сесія по бюджету. Все, до зустрічі.
Я не можу вам відповісти за інших депутатів. Сесія важлива, кінець року, це бюджетна сесія, зміни до бюджету міста на двадцять четвертий рік, бюджет двадцять п'ятого року. Ну, важливий захід, чому не прийшли, не знаю. Наскільки я знаю, по роботі комісії спірних питань по порядку денному не було. Тобто, ну, я кажу за свою комісію, наприклад, у нас всі були проекти рішення підтримані, ну, мало бути все рівно.
Ви керівник підприємства. Е, Чи були там якісь питання, які можуть вплинути на роботу вашого підприємства?
Ну, я як керівник підприємства, ні, не було таких питань, які в цьому порядку денному не було питань, які могли б вплинути на роботу мого підприємства. Але було, є багато інших питань, пов'язаних з перейменуванням, зміною статутів інших комунальних підприємств, які фінансуються з бюджету міста. сто, сто двадцять питань, здається, і ще шість додаткових. Тому там є дуже, ну, як і кінець року, багато важливих питань, пов'язаних з фінансуванням, в тому числі збільшення кількості стипендіатів за спортивні успіхи.
Е, Як ви вважаєте, сесію перенесли на двадцять четверте число, чи вдасться якось е, домовитися, щоб всі депутати прийшли, щоб все ж таки вона відбулася? Тому що це життєдіяльність громади.
Ну, я тут міста, так, да. Я думаю, що зараз будуть активні йти переговори, і, можливо, навіть не двадцять четвертого раніше ми зможемо зібратися. Хоча б для того, щоб проголосувати за зміни до бюджету двадцять четвертого року, щоб закрити поточний рік з змінами до бюджету. Я не, не дуже знаю тонкощі фінансового управління, але з, зі слів начальника фінуправління це, ну, дуже негативно впливає на, скажімо, життєдіяльність всіх структур нашого міста.
Вибиралися депутати не для того, щоб бути в опозиції, розумієте? До влади, до всіх. А їх вибирали люди, сподіваючись на те, що у нас буде йти ровно бюджет, зарплати будуть люди мати, ті, які працюють, <clears throat> і так далі. Тобі ж подарунки дітям. Ну, ви знаєте, що з цього йде, чого ми приймаємо бюджет. Якщо у тих депутатів якісь були запитання, то я б теж хотіла знати, так як я депутат. Я сьогодні не очікувала того, що на цю сесію не приходять, не поприходять депутати, за яких голосували люди. Я вважаю, що Це все невірно. І хотілося б мені побачити цих депутатів і спитати у них, вони вибрані депутатами від кого і на що? Бо я цього не розумію. Може, я одна цього не розумію, то дуже б хотілося б знати. Мені дуже прикро, може, <clears throat> дуже прикро, що на сьогоднішній день у нас слово депутат, воно, знаєте, вже як, як ім'я нарицательне вже говорять, знаєте. І дуже прикро, що я теж відношусь до цих депутатів. Повірте, люди там не дивляться пофамільно, який депутат. Депутатський корпус не працює. Розумієте? Це вже якась пішла навіть не, не гра, це е, з чим ви граєте? В такий тяжкий час люди хочуть отримувати заробітну плату, може десь там під йолочку отримати якусь премію. Розумієте? Всі цього чекають. І просто невихід депутата на його працю, я не знаю, чим воно обосновано. Може, вони там всі тяжко заболіли. Може, таке є оправдання, розумієте? Ну, для мене, як депутата, нема. Всі знали, всі готовились. Я їх бачила, вони всі ходили на комісії. То в мене навіть не було в голові того, що вони не прийдуть на, на цю роботу. Це вже, знаєте, в мене вже такий сміх скрізь сльози, щоб ви розуміли. Е, бо мені, як депутату, е, от зараз теж виходити до людей і говорити, що у нас є добрі і недобрі, хороші і нехороші, такого навіть не може бути. Люди голосували, люди нам вірили, а ми всіх підвели на сьогоднішній день. Я нікого зараз від себе не огорожую, я не хочу, щоб говорили ці слова, ти в опозиції, ти не в опозиції. Ви там собі самі з собою воюйте, але там, де касаємо, що треба прийти і проголосувати для того, щоб люди мали, то ми це повинні робити.
Сьогодні міський голова сказав про те, що потрібно було виділити чотири мільйони на зарплати лікарям, бо в грудні не можуть залишитися без зарплати.
Да, да, це ті люди, які не просто нас лічать, ви знаєте, і скільки і воєнних лічать, і, е, правда, віддають все для того, щоб на сьогоднішній день не може людина приходити на працю і не отримувати гроші. Розумієте? Хоч якісь гроші, бо у людей, ну як це так, такі склались обставини зараз, що ну, нема грошей. Ми всі, що можемо, і віддаємо на фронт, все, що можливо і неможливо зараз. І ці люди, які у них, я вважаю, це так, така тяжка праця, і вони на сьогоднішній день лишилися без грошей.
Чи були на комісіях якісь спірні питання, із-за яких не могли дійти згоди?
На наших комісіях, я кажу про бюджетну, якщо навіть були якісь безспірні в них питання, то вони б прийшли на цю комісію і нам би розказали, ми б, може, і поспорились, ну, з ними поспорили, але на комісії, може, дійшли до якогось е, ну, спільного е, рішення, розумієте? На комісії все було тихо, ніхто не приходив з тих, хто що сьогодні не прийшли, ніхто не сказали, чому вони не згодні і з чим не згодні. Тому ми сьогодні всі прийшли на комісію і знали, що ми будемо голосувати за те, щоб у людей були гроші. Ось і все.
Е, Як ви вважаєте, чи відбудеться наступна сесія? Зараз якось будуть вестися якісь переговори?
Я не знаю, які будуть там вестись у них переговори. Я як депутат вам кажу про те, що буде сесія, я обов'язково до неї прийду. Обов'язково задам питання тим, хто сьогодні не прийшов. Чому вони не прийшли? Ну, може, в них якісь є оправдательні документи на це. Бо я хочу це знати як депутат, я обов'язково вам скажу про це. І ще що, я обов'язково прийду, і я не знаю, які там, що можна, які вести з ними переговори, які договоренності повинні бути, як, що ще робити для того, щоб люди прийшли на сесію і проголосували. То я хочу в них запитати. Вони до нас не прийшли, то я до них прийду і спитаю, що було не так, скажіть мені, будь ласка, щоб я знала, бо я прийшла на сесію підняти руку і сказати, і ми всі прийшли, які були на комісіях.
Для мене теж важливо. Знаєте чому? Я як керівник комунального підприємства, для мене це пер- первоочередна задача, бо під- підприємство буде просто стояти. Ми фінансуємося з бюджету, і тому, ну, я не розумію, чому мої колеги-депутати не з'явилися сьогодні на засідання.
Мгм. А були якісь напередодні якісь розмови до цього?
Тому це... О, були комісії, на комісіях вони були, і присутні були, і я вважав, що вони будуть. Чому не прийшли, не з'явилися, не знаю.
А спірні питання були?
Ну, бюджет е, завжди спірне питання, але не таке критичне, як, е, ну, я знаю. Сподіваюся, що буде кворум і сесія відбудеться. Ну, ем, вона відбудеться в будь-якому випадку, ну, так не може бути, щоб вона відбулася. Але, ну, затягують, це не дуже добре.
В першу чергу сьогодні ми дійсно мали прийняти бюджетні питання. Сьогодні ситуація дійсно складна і в бюджетній сфері, і в соціально, в соціальній сфері громади. Тому ми сьогодні збиралися для того, щоб прийняти бюджет. Але, ну, частина колег вирішили навіть, знаєте, не озвучити якісь свої пропозиції до цього бюджету, да, якісь дати свої, скажімо так, ґрунтовні зауваження чи там, можливо, якісь пункти статей інших переглянути. Ні, вони просто не прийшли, просто проігнорували засідання, тобто навіть не донесли свою позицію, чому вони так зробили, не аргументували її, не показали в першу чергу жителям громади, тому що сесія транслюється, її всі бачать, не озвучили свою позицію, чому вони не підтримують бюджет, а просто проігнорували засідання, на якому повинні були прийняти питання, які стосуються соціально-економічної діяльності громади. Як це коментувати? <laughs> Особисто я, чому вони так зробили, я, мені невідомо. Ну, але маємо таку ситуацію. По лікарні, да, ви знаєте, що там важка ситуація, там існують певні проблеми з заробітною платою так само, да, і на виконкомі керівник лікарні так само це озвучувала і про це говорила, зауважувала на цьому, акцентувала на цьому увагу. Ну, це заробітні плати, це там стипендії, це ті ж виплати, які ми приймали стосовно там тих чи інших категорій громадян, які потребують цих виплат, да, це там стосується людей там з інвалідністю і так далі. Тобто, ну, чому, знову ж таки, можуть бути різні позиції, різне розуміння того, як має виглядати бюджет, але озвучити свою позицію, чому відбувається так, безумовно, потрібно для цього і дана сесія, і дан, скажімо так, механізм здійснення депутатських повноважень і діяльності депутата безпосередньо. А зараз ми маємо просто фактично ігнорування, ну, скажімо так, тих <laughs> питань, які потрібні сьогодні для громади. І це приводить до того, що, ну, бюджет може бути просто-напросто не прийнятий, і як далі виходити з цієї ситуації, ну, невідомо.
А як ви вважаєте, чи до двадцять четвертого грудня вдасться домовитися і знайти якісь спільні рішення?
Ну, ви розумієте, важко сказати, чому так відбувається, тому що от ви навіть вжили такий термін, да, домовитись. Люди не озвучують своєї позиції, люди не говорять свою позицію, люди не вказують, що, да, припустимо, перекиньте там з тих видатків, да, змініть там ту видаткову частину на іншу, припустимо, там, перегляньте там фінансування там, там, чи комунальних підприємств, чи закладів і так далі. Ну, тобто все ж це, це ж великий об'ємний проєкт. Да? За десять днів була скликана сесія в те, як, скажімо так, цього потребує регламент і закон. За цей час можна, хоча засідання комісії відбувалось, ну, але в останній момент вирішили проігнорувати, проігнорувати просто засідання. Тобто це не озвучення власної позиції, це фактично ігнорування е, сьогодні, на сьогоднішній день інтересів громади і фактично, ну, таке, знаєте, ну, дивна поведінка, тому що якось її проаргументувати, тому ми не знаємо їхньої позиції, чому так відбувається. Тобто мені особисто вона невідома, чому так відбувається.
Після того, як сесія не відбулася, ви з депутатами, групою депутатів, що довго знаходилися тут, в приміщенні, і щось обговорювали. Що обговорюють депутати після сесії?
Ну, ми з колегами-депутатами обговорювали те, як, скажімо так, в який краще час і на яку дату призначити наступне засідання, щоб, скажімо так, тому що є тут ряд елементів, які стосуються там казначейства і так далі, да, щоб цей бюджет, просто це, скажімо так, прийняття бюджету має свої певні свої терміни. І він повинен бути прийматися, скажімо так, в певний часовий проміжок, проміжок часу, тому ми ці питання обговорювали і дізнавалися, скільки нам дійсно потрібно часу для того, щоб його прийняти, щоб ми могли вже далі нормально працювати.
Тобто двадцять четверте це ще не остаточно.
Ну, мені особисто невідомо, розпорядження я поки не бачив, тому коментувати дату поки не бачу сенсу.